Милий, можливо, нам варто закінчити цей вечір? Давай без мене. Мушу закінчити центральні елементи та переставити схему розсадження. Я згоден. Привітик, мамо, це непідходящий момент. Просто стало цікаво. Це генетика чи пілатес? Ми отримали твій подарунок. Тепер наша черга. Несе удачу, за винятком дядька Грега. Ми майже не залишились без голови в тому ліфті. Я знайшов це в вбиральній. Твого колишнього теж запрошено. Виглядає так, ніби він щойно з сафарі. Отакої. Він повністю забув застебнути сорочку. Час вечері? Ти виглядаєш набагато краще за усіх нас. Гадаю, права туфля трохи замала. Щось точно піде не так. Пірати на вулиці. Отож, план такий. Накинемо на нього сітку. Цілься в очі. Не вийде. Багацько дій. Ось чому твій план нікудишній. Жодного разу я не замислювався, що буду гуляти як Хенкок у джунглях зі справжньою гранатою. Забери гранату. Тримаю, тримаю. Тримаєш? Тримаю. Тримаєш? Тримаю. Кидай. Ти мертвий? Ми це виправимо. Не схожа на стару сукню. Я хочу щось менш традиційне. Ніхто. З моєю сім'єю. Тягнися. Припини стріляти в свою сестру. Вибухове весілля. Керол, дякую тобі за ніж для торта. Я страшенно люблю цей ніж.